Доброго ранку, сонечко, доброго ранку, земля, доброго ранку, хмаринка, доброго ранку, дерева, доброго ранку, пташки, доброго ранку вам і мені. Малята, зимою на вулиці холодно, і Наталка вирішила погодувати пташок. Але вона не знає, скільки їх. А давайте допоможемо Наталці порахувати пташок. Але спочатку розглянемо їх, дітки, уважно. У синичок жовтого кольору грудка, а горобчик коричневого кольору, а грудка у нього сірого кольору. А щоб дізнатися, скільки пташок прилетіло, кого більше, а кого менше, давайте їх розташуємо на смужечках. Спочатку давайте розмістимо синичок на верхній смужці зліва направо. А на нижній смужці розмістимо горобчика теж зліва направо. А тепер давайте порахуємо, скільки всього пташок прилетіло до Наталки. Один, два, три. Всього три пташки. Скажіть разом зі мною. Всього три пташки. А тепер, малята, самостійно порахуйте, скільки прилетіло синичок. Так, правильно, синичок дві. Якою цифрою позначаємо кількість синичок? Так, цифрою 2. А скільки горобчиків прилетіло? Так, горобчик один. Якою цифрою позначаємо кількість горобчиків? Правильно, цифрою 1. Малята, а подивіться уважно на малюнок і скажіть, кого більше – синичок чи горобчиків?
Так, більше синичок. А наскільки більше? Правильно, більше на одну. Давайте скажемо разом. Синичок більше на одну. Ой, малята, подивіться, а до нас прилетів ще один горобчик. Скільки тепер їх стало? Порахуйте. Так, горобчиків два. А скільки синичок? Теж дві. І ми можемо сказати синичок стільки, скільки й горобчиків. Або порівну. Давайте скажемо разом. Пташок порівну. Молодці, малята! А тепер пропоную вам трошки відпочити. Спіймати своїми оченятами ось цю чарівну сніжиночку. Молодці, малята! А давайте ще пограємо з вами в гру. Гра називається «День і ніч». До нас на гру прилетіли пташки. Які ж пташки до нас прилетіли? Синички та горобчики. Скільки синичок? Дві. А скільки горобчиків? Правильно, теж два. В гру будемо грати, дітки, наступним чином. Коли я скажу ніч, вам необхідно буде заплющити оченята. В цей час кількість пташок зміниться. А коли я скажу день, вам необхідно буде розплющити очі та подивитися і сказати, що змінилося у кількості пташок. Чи готові ви? Тоді розпочинаємо. Ніч. Закривайте оченята. День. Що ви помітили? Що змінилося? Кого менше? Синичок чи горобчиків? Так, звісно, менше синичок. На одну. Правильно. Граємо далі. Ніч. Закривайте оченята.
День. Дивіться уважно, що ви помітили? Кого менше? Синичок чи горобчиків? Так, горобчиків. Наскільки їх менше? Правильно, на один. Давайте ще разочок. Ніч. День. Що ви помітили? Що не так? Кого менше? Синичок чи горобчиків? Так, синичок і горобчиків порівну, правильно. Або можна сказати, синичок стільки, скільки і горобчиків. Молодці, малята. А Наталочка дякує вам, малята, за допомогу і прощається з вами. До побачення, до наступних зустрічей. Гарного вам дня!